4 травня близько 10 години вечора у військовому містечку за адресою Гвардійська, 29, колишня Червоноармійська, 39-річна жінка впала у котлован, який колись будувався під резервну водонасосну станцію. Дана територія огороджена високим парканом, однак замок на металічних воротах зірваний і зайти всередину може будь-хто. Ступивши у темряві через поріг недобудованого приміщення, жінка пролетіла 4 метри, перш ніж відчути опору під ногами. Впавши на бетонну підлогу, всіяну склом, шматками цегли, сміттям, де звідусіль стирчать металічні штирі та бетонні виступи. Спочатку громадянка намагалась вилізти самостійно, та потім подзвонила знайомому, який викликав рятувальників. Прибувши на місце пригоди, останні спільно з працівниками екстреної медичної допомоги драбиною спустились в яму, оглянули потерпілу, наклали шину на місце забою правої ноги та за допомогою носилок здійснили підйом на гору.
Все. Слава Богу, на землі.
Учасник АТО Олександр Клюшник, що помітив пожежну машину, яка пронеслась через військове містечко, також прийшов до місця інциденту та допоміг рятівникам донести громадянку до карети швидкої допомоги, після чого її доставили до центральної міської лікарні.
Поступила женщина 39 лет с травмой правого голеностопного сустава. После осмотра травматологом и рентгенографии правого голеностопного сустава выставлен диагноз: повреждение связок правого голеностопного сустава и резаная рана пальца правой кисти. После оказанной помощи и даны рекомендации обратиться завтра к травматологу, женщина отправлена домой.
Чому жінка, грубо кажучи, серед ночі пішла досліджувати у темряві закинуту територію, з'ясувати так і не вдалося.
Говоря человеческим языком, она еще очень легко отделалась. Но обстоятельства, как она попала и получила травму, на 100% мне неизвестно.
Дана ділянка перебуває у приватній власності, та, як можна побачити, ніхто цією землею не опікується. У земельному відділі кажуть, що під час минулорічного огляду ворота були зачинені на замок. Наразі міська влада буде звертатись до власника даної землі, аби він убезпечив цю територію, щоб раптом не трапився подібний інцидент. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».